Друзі, всім привіт! Знаходжусь зараз в житловому комплексі Струмок на вулиці Струмок, що недалеко до вулиці Чорновола. І, здається, тут у нас в оренду трикімнатна квартира площею сто метрів квадратних на шостому поверсі. Давайте оглядати разом. Одразу показую вам санвузол. Тут наявні два санвузли, один з ванною, інший з душем. Тут у нас наявна ванна, пральна машина. Є доволі багато місця для зберігання. Також велике дзеркало. Ось така світла ванна. Так, у нас далі йдуть три ізольовані кімнати. Почнемо із першої спальні. Простора кімната, наявне двоспальне ліжко, велика вмістка шафа, приліжкові тумби, і зі цієї спальні є вихід на балкон. Теж такий відкритий великий балкон. Багато тут місця, можна собі додатково поставити столик. До вулиці Чорновола буквально тут декілька хвилин пішки. Район доволі розвинений. Поруч всі супермаркети, є зупинка транспорту недалеко, школи, садки, спортзали, усе поруч. Отже, далі у нас друга спальня. Теж наявне ліжко. Тут є така робоча зона, простора кімната. Теж дуже широкий коридор. І третя кімната. Вона як вітальня. Тут зараз двері відкриті. Вона така як відкрита, але може бути як ізольована третя кімната з телевізором. Такий класний м'який диванчик є. Всі кімнати насправді просторі, широкі. Площа сама квартири сто метрів квадратних. Відчувається насправді ця просторість. Тут є така вхідна група, двері і санвузол другий з душем. Є рукомийник, рушникосушка і кухня. Також великий двохдверний холодильник і простора кухня. Наявні всі необхідні технічні прилади, є духовка, газова варильна поверхня, є посудомийка велика, також наявний посуд, також мікрохвильова піч, така обідня зона, світла кухня, тут така як зона лоджії, багато достатньо простору і світла для організації. Дуже гарна квартира. Кого зацікавила, обов'язково звертайтеся. Будемо раді бачити вас на огляді. Усім вдалого дня. До зустрічі!